Вітаю! В цьому відео ви дізнаєтесь про те, що таке везіння і як підвищити свої шанси на везіння. І хто ще не знає, я Elvina Suleimanova, інтегративний психолог. Зі мною люди стають впевненими, реалізованими і будують гармонійні стосунки. І перш ніж я поділюся своїми розміркуваннями, я хочу спитати вас. А чи вважаєте ви себе людиною, якій щастить? І як часто ви використовуєте фразу «їй, йому пощастило»? Купити квартиру, дім, машину, отримати класну роботу, подорожувати тощо. І ви можете навіть зараз поставити це відео на паузу і глибше порозмірковувати, які зараз думки виникають щодо цього, який стан, які підіймаються емоції, почуття. І хто полюбляє ще більш глибоко працювати над собою, ви можете навіть це зараз записати, все те, що підіймається. І коли ви будете готові, ви можете продовжити дивитись це відео. А зараз, що ж думаю про це я? Я навіть впевнена, що везіння не існує. І ви можете спитати мене, як таке можливо? Так, ви можете зі мною не погодитися. І ви можете спитати мене, а як щодо людей, які опиняються в потрібному місці в потрібний час? Давайте поговоримо про це детальніше. Я виділяю три головні компоненти, які і визначають цей момент везіння. Перший компонент – це мислення. Мислення – це взагалі дуже потужний інструмент, який визначає, як ми будемо діяти і чи будемо взагалі діяти. Давайте візьмемо два типи людей. Тобто одна людина, вона буде вважати, що я не можу, що я не знаю, що я не вмію, я недостойний, да так всі вміють. Тобто, якщо, наприклад, є ціль проявлятися в соцмережах, так, то людина, яка вважає, що це нікому не цікаво, да кому це потрібно, да я ще не навчився гарно говорити, я недостатньо гарний, чи ще щось, так? Така людина, ймовірно, або взагалі не вийде там в Instagram чи Ютуб і не розпочне записувати відео, виходити в сторіс, бо є оці всі обмеження. Або почне це робити, і ми всі з вами відчуємо, який при цьому буде стан. Стан якоїсь невпевненості, бо наш стан, він дуже чітко зчитується. Це перший варіант. Другий варіант – це коли людина дійсно має доволі позитивне мислення про себе, тобто має Думки про себе дуже позитивні. Вона вважає, що я можу, якщо потрібно, я навчуся, якщо я хочу щось досягти, то я розпочну це пробувати робити, навіть якщо це не ідеально. Тобто людина не очікує якогось ідеального моменту, щоб розпочати щось робити. Вона діє задля того, щоб отримати. Тобто наше мислення, знову ж таки, я повторюсь, воно визначає, як ми будемо діяти, чи будемо ми діяти. І, звичайно, що результат він буде дуже-дуже різний. І тому ціль одна, і, можливо, навіть кількість дій буде однакова, але мислення, яке визначає наш стан і якість наших дій, призведе до дуже різних результатів. І тому одній людині пощастить, а одній не пощастить. Другий компонент, який я хочу розглянути, це відкритість до нового. Знову ж таки, два типи людей. Одна людина буде обирати там сидіти вдома, нікуди не ходити, не знайомитися з новими людьми, не пробувати нові хобі, не вивчати нові теми, не опановувати нові навички, не ходити в нові місця. Так? Тобто людина себе обмежує тим, що вона не відкрита до чогось нового. Бо ніколи не знаєш, яка твоя дія, нова дія, які нові люди, які з'являються в твоєму оточенні, призведуть до якогось результату, який ти навіть не очікував. І візьмемо за приклад другу людину, яка відкрита до нового, тобто вона буде ходити по нових місцях, вивчати щось нове, опановувати нові навички, зустрічатися з новими людьми, які будуть давати їй, можливо, якусь цікаву, нову інформацію, яка буде призводити її до досягнення її цілей, чи відкривати якісь нові можливості. Ви знову таки бачите дуже велику різницю в тому, як ці люди знову ж таки рухаються до своїх цілей. Тобто людина, яка не відкрита до нового, сидить там, можливо, вдома і обирає дивитись телевізор, сидіти в соцмережах, постійно робити щось те саме. Так? Звичайно, що кількість можливостей, вона дуже маленька. І як результат, ймовірність цього везіння дуже знижується. І третій компонент, про який я хотіла розповісти, це таке вміння бачити можливості і, що важливо, користатися їми.
Знову ж таки, два типи людей. Одна людина ходить постійно в своїх думках, вона, знову ж таки, зі своїм, можливо, якимось негативним мисленням вважає, що та ні, мені не пощастить, та ні, це тільки іншим може пощастити, та ні, можливості вони не для всіх. Тобто людина себе закриває від цих можливостей, вона їх не бачить. Але буде інша людина, яка буде відкрита до цих нових можливостей. І через свій стан, через своє мислення, через свої дії вона буде направлена на те, щоб ці можливості побачити. І коли цю можливість людина побачить, вона буде намагатися нею скористатися задля того, щоб знову ж таки прийти до бажаного, для того, щоб отримати бажаний результат, для того, щоб досягти свою ціль. А ця людина, яка не має цього вміння використовувати чи навіть бачити можливості, то у цій людині може виникнути якась можливість, але через своє негативне мислення вона може подумати: та ні, та я не достойна, та ні, та ні, та ні. Та... Знаєте, якась, можливо, скромність, невпевненість чи ще щось може призвести до того, що прийде класна можливість, але людина не зможе нею скористатися. Тому підсумовуємо, є три головні компоненти. Це наше мислення, це наша відкритість до нового і це наше вміння використовувати можливості, бачити ці можливості. І все це в сукупності нам дає дуже багато можливостей, дуже велику ймовірність того, що в якийсь один момент ми опинимось в потрібному місці і в потрібний час. І буває таке, що людина ставить перед собою якусь мету, ціль, да? І вона передбачає якийсь конкретний результат, який вона отримує, роблячи якісь дії. Але буває таке в житті, що як результат ми отримуємо щось набагато більше. І знову ж таки цьому результату приписується везіння. Але це не везіння. Я це називаю непередбачуваний результат. Ти просто це не передбачив. Ми не можемо передбачити все. Коли ми виходимо з дому, йдемо навіть в кав'ярню просто попити каву, ми не ставимо собі за мету, зараз я зустріну, не знаю, якусь продюсера, <laughs> наприклад, який мене потім запросить зніматися у фільмі. Ні, таку мету ми не ставимо. Ми не очікуємо такий результат від нашої дії. Але ми можемо прийти до кав'ярні, зробити цю дію, вона ніби проста. Але я туди прийшов.
Так? І я повинен бути в тому стані, повинен бути відкритий до чогось нового, до нової можливості, щоб і також мати вміння використати цю можливість. Тобто все не так просто, як здається. І ви можете навіть зараз проаналізувати, а як, якщо в вашому житті було якесь везіння, як ви до цього везіння прийшли, які передували ваші дії до цього. Наприклад, я зараз поділюся своїми прикладами зі свого життя. Я навчалась в першому університеті, я вивчала мови. І я взагалі з села, з маленького села, 3000 людей. І влітку у мене була можливість працювати з іноземцями з Франції. Вони проходили стажування в моєму селі, і потім ці люди мене запросили у Францію. Я людина, коли ніколи не подорожувала, опинилася у Франції. І може здатися, мені пощастило, я зустріла цих людей, вони мене запросили. Але ні, це не пощастило. Я навчалась в університеті, я вивчала мови, я прикладала дуже багато зусиль. Коли люди ходили по вечірках, я сиділа в кімнаті і читала книги. І саме мої дії, моя наполегливість, моя дисципліна призвели мене до того, що я потім опинилась у Франції. І як результат я зрозуміла, наприклад, що я не хочу залишатися в маленькому місті, і я переїхала в велике місто в Київ. І там розгорнулися інші події в моєму житті, які дозволили мені подорожувати потім. Наприклад, я подорожувала більше року по найкращих столицях Європи. І може здатися, що мені знову <laughs> пощастило. Але ні, це не пощастило, бо до цього я 8 років працювала в IT, і я заробила гроші, я отримала дуже багато знань, досвіду, знайомств. Так, я була відкрита до цих нових можливостей. У мене був певний стан мислення, який мені дозволили це отримати. Дуже багато моїх дій, дуже багато моєї роботи над собою. І комусь може здатися, що це просто результат дуже класний, який я просто так не звідкіля отримала. Але ні, ви так само можете прослідкувати свої моменти і подивитись, що цьому передувало дуже-дуже багато різних подій, ваших дій, ваших виборів. Тому не знецінюйте все те, що ви робите в своєму житті, і як ви отримуєте свої результати. І якщо ви будете працювати над своїм мисленням, будете відкрити новим можливостям, будете працювати над тим, щоб ці можливості бачити та використовувати, то рівень вашого везіння дуже підвищиться. І я вам дуже вдячна за те, що ви були зі мною в цьому відео. І буду вдячна, якщо ви поділитесь зараз своїми думками в коментарях під цим відео, що ви зараз думаєте, які у вас почуття, які висновки ви для себе зробили. Можливо, залишились якісь питання, ви так само можете їх залишити в коментарях під цим відео. І ви можете зі мною зв'язатися в соцмережах, ви можете додатися в Instagram для того, щоб отримувати ще більше цікавого контенту, писати мені в Telegram в особисті. Всі мої контакти будуть збережені в описі під цим відео. І якщо хтось з вас готовий вже працювати над своїм мисленням задля того, щоб на дуже іншому, на більш класному рівні діяти і отримувати бажане, ви можете писати мені в дірект для того, щоб записатися на консультацію. Ще раз вам дякую і до нових зустрічей!